Всім привіт, друзі! З вами знову я, Atom F, і сьогодні ми продовжуємо оглядати нові мапи в CS2. І в нас на черзі мапа, яка називається Jura або Jura, не знаю. Ви подивіться просто на розмір цієї мапи. Насправді це реально капець. Я купляю armor, а де тут от A-plant, B-plant. І я так розумію, ну, я вже грав, звісно, на ній трохи. І отут, от, бачите, під землею можна ходити на B-пленту, тому прикольно, прикольно, але чи буде ця мапа прикольніша, ніж ота літня? Сьогодні ми це якраз таки і дізнаємось. Nice. Easy. <laughs> 4 кіли, а що з тіпами? Чого вони так грають погано? Мені аж це і стало не по собі. Де останній тіп? Я пішов його знаходити. А, не стопмен. А, він до бомби піде, скоріш за все, а звідки він вийде? Оце не дуже окей, я зрозумів, де він. Я це зрозумів. Тихенько, тихенько. Просто треба його знайти. Оп! Easy. Ace, ace на пістолеті. <laughs> Ой, ну це реально смішно вийшло, тому що, ну, щось з типами взагалі не то, не могли мене перестріляти. 500 урона! 500 урона! Ну а перед тим, як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Так, пропоную купити отак все. Нам на все вистачає просто, це капець. Так, і. А давайте. Ой, а що в мене ніж забагався і так робиться? А, тут же нема проходу, я забуваю весь час. Я весь час це чомусь забуваю і сподіваємось, що чел зможе. Я попав смоком? Попав, попав вже, звісно. Easy. Ну це якийсь. Ой!
До речі, там тіпочок взагалі не знає, що у нас зараз просто бомбу роздефають і все. Ха-ха-ха. І на цьому все. Давай. Ой. Що? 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 Я спочатку подумав, що М-ка не взялась, але коли я зрозумів, що там відкрився люк якийсь, то, ну, інтерактивна мапа. Більше б таких насправді було б елементів, було б взагалі прикольно. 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 А де? Типи на Б знову всі? Давайте побіжу. Тихо, тихо. Братан, не топай. Так, є. Ой, там. Блін, якби. Ой, ну чо ти такий душний, цей чел? Чо він попав мені в голову саме? Блін, от гад. А було взагалі все непогано, все дуже було непогано. На жаль, перший раунд, який ми їм віддали. Ну нічого страшного, я зробив 3 кіли. У мене скільки? У мене просто 9 кілів. 9 кілів, третій раунд, якщо що, нагадаю. Поїхали. Пропоную, знаєте, куди піти, може. Ну, взагалі треба на. Треба на, бо. А, отут, прямо тут аж точно. Тому я піду, це long. Я б назвав це long, тому що тут реально такі відстані дуже далекі. А що це за smoke я кинув? <laughs> Так, ну вони не зайшли сюди навіть. А де вони? Стоп, це. Ну ти реально просто ходиш десь в себе там, я не знаю, на спавні майже. Ну це. О, брата. В принципі, я голову можу отак зарядити. Тут ще. Ой. <laughs> Жорстко. Одна пуля, один kill. А сюди. Ні, сюди не можна. Ой, мені стрьомно, ой, мені стрьомно. О, калаш є. Фух, там ще спрей не пішов. Коротше, оце, мабуть, отак ще можна використовувати. Ну воно прострілюється? Так, воно ще прострілюється. Прикольно, прикольно, реально, те, що таке додали трошечки, ну, взаємодії з мапою, хоча б не так стає грати прям скучно, нудно. Розкид, дивіться. Оп! Отак, куди я попав приблизно? Не зрозуміло. <laughs> Там ще мапа перевертається, коли я. О, це Банні Хоупер молодий. Дивіться. Дивіться просто і не робіть так. Попав, бам. О боже. Мінус 85, я ще постріляв як. О. Ладно, нічого страшного. Так, отакий смачок, дивіться. Ой. Вони, коротше, засмочили, хлопці, засмочили там нам А-сайт, тому обережно будьте. А я їх отут прям буду зустрічати, дивіться. Вони та не знають, що Атом F ось тут от.
Горить! Горить! Вбив. Оце я легенда, оце я легенда. І дивіться, просто робимо так от. Пам. І отут от пікаємо. Боже, там ще зліва він почав топати, ну я так і знав. Мені треба було по правій стінці, да, скоріш за все, щоб забрати. Ну ладно. Поки що вони камбекнули. Вони на Б, да, пішли? А отут, до речі, дивіться, пляшки можна розбити. Вбив. Ой, погано, ой. Тихо. Будь ласка, зарігай! Ні, ну я не можу. Я ще добив, типу. Ой, по одній пульці. Ладно, це було еко, так що непогано, двоїх ми вибили. А давайте я вийду smoke. Мені все одно. Іде. Ладно, пішли. Обережно пішли, їх двоє всього. Nice. Nice, він просто не здогадувався навіть, де я можу бути, і ми виграємо раунд і ще й забираємо АК-47. А що в нас вже троє? Не nice. А вони можуть і на А, і на Б піти, до речі. Так-то. Ну вони плентять на. Easy. Тепер я просто уходжу. Тепер я просто от тут от уходжу. Отаким от чином. Пішли, пішли. Просто буду діяти максимально швидко, як тільки можна. Кіти у мене є. Так що, по ідеї, мене не мають очікувати. Ой, я злякався. Я щось подумав, що це там тип який. Ну ладно, неважливо, коротше. Майже, майже вийшло. Вони реально щось перехотіли ходити на Б, мабуть, з того моменту, як я їх, ну, п'ятьох там тапнув, ну ладно, чотирьох, але потім п'ятого ще й забрав, так що. Вони просто бояться Атома F. Окей, я ще буду вивчати потихеньку мапу цю. <laughs> Я ще full blind від моєї цієї був. А де? У нього калаш не випав ніде? Чому не випав? З чого він стріляв? Мабуть, я просто не знайшов калашик насправді. Ну, нічого страшного. Нічого страшного.
Так і знав, так і знав, не міг його дочекатись. Ну блін. Ладно, нічого страшного. Ми. Ой, <laughs> куди я пішов? Ми відкриємо кейсик. Так, відкриваємо кейс. Отакий. Сподіваюсь, АК-47 Азімов нам випаде. Буде дуже гарно. Відкрити і зберегти. Полетіли. Поки там вони всі проти друг друга б'ються. Ну, фіолетовий, це все одно якби погано. Почекай, яка якість? А, щойно до речі, в принципі, він красиво виглядає. Але цікаво, скільки він ще й коштує. Так, ми змінили store. Ой-ой-ой. А чо так висне все? Я не зрозумів. Може мені треба закрити. Ано. 50. Які 58 кадрів в секунду? Я на щось не зрозумів. 67 кадрів в секунду. А було ж все нормально. Це після того, як Chrome відкрив, так? Я не можу з такими кадрами нікого Що робити? <laughs> З 50 кадрів в секунду. Так, я перезайшов 80, 90. Ну ладно, 90 ще от, 120. Ну це не в екшені, але все одно стало краще, як мінімум. І, до речі, я подивився, Галіл непоганий. Могло бути набагато гірше. А, ти впевнений, що ти хочеш з цією зброєю грати, братанчик? Я б тобі, звісно, не Він ніби чує мене. А чи він ніби мене почув? Я не. <laughs> Будь ласка. Ні. Все, тікаємо, тікаємо. Оп, сюди, сюди, тихо. Тихо. Вони рашать. Ні, він <laughs> прочекав це. Він прочекав це, ну просто я не розумію, що він це чекав. О, ого. Чисто шапочку підрівняв. Ну, якщо він заплентить, він вже буде молодець, як мінімум. Він молодець. Тільки що? Позаду, по-моєму. Я, звісно, не. Да. <laughs> Так, чекаю, поки smoke розвіється. Просто зумлю, nice. Ти ну ти такий, ну просто, ти ще саме це чекаєш. Тобто те, що я там в дверях міг стояти, це нікого не цікавить. Ну, у них тепер я АВП, я тепер в тільті просто. Лютому, але можна якось можна просто під флешки насправді вийти, тільки треба підлаштуватись під моїх тімейтів, куди вони підуть, туди я буду викидати мої флешечки. Давайте, хлопчики. Ну, вони не захочуть рашити, по-любому, я просто впевнений в цьому. Тому немає тут. Ну да, вони просто, я не знаю, чим займаються, тому ми отаким от чином смачок. І отаким от бам, одну флешечку, чисто таку, щоб злякати. Ага, хаєшка кидаєш, гад. Окей. Отак тоді зробимо. І отак от.
Nice. Ні, ну там без голови. Будь ласка, виграйте це 2 в 3, там один тип без голови. Я вас просто прошу. Боже, це ще як слон ходить. Nice. 2 в 2. Тут low, тут low. Братишка, братишка. Да-да-да, от справа десь. До чека. Nice, пощастило. Так, просто спускайся, просто безшумно спускайся, будь ласка. Вбити! Ну, типу, він не прям low був, він мінус 50, але це все одно. Ну. Братан, краще піди тут, щоб тебе. І він же тут по-любому зі звуком, дивіться. Він зі звуком. Ха-ха! Він міг просто, значить, на контроль. Ну давай, він low, last low. Просто там, по-моєму. Поняв. Та, по-моєму, мінус 70 хп. Я, звісно, не експерт. Братан, чим ти. Братан, що ти ро... Куди ти пішов? Просто зістрибни, просто зістрибни. Оцей. Щоб він злякався. 20 секунд в тебе, bro, будь ласка. Ні, дивіться, він заставить його плентити бомбу. Ні, ми це. Фух! Фух, скільки? Мінус 57, да-да-да. Там ще тип один хід, походу, наніс отой, який з ним мав сутичку. Били? Мене, скоріш за все, чекають, можливо. А можливо. Nice. Nice. Фух, я ще на мапу в цей момент відволікся. Будь ласка, синій, синій, будь ласка, все в твоїх руках. Зірвав. Бам, nice. Десь тут ще. Nice. А last де? Я не розумію, де last. Просто є проблема, в нас тип low, і якщо last на бомбі десь, то в нас є Він пішов, він пішов. Забрати бомбу і уйти. Ох, я чуть, він ще поближче. Прикиньте, ну, чел би щось в нього в голові відбулося, і він би розвернувся, одну мені поставив. Я б так би згорів тут, я вам чесно кажу. І, до речі, хаєшка 3 за 1. Нас вже обходять, нас вже обходять по-любому. О, як же я скрімер тільки що зловив. Це жесть, це була просто жесть. Окей, калаш. Ну я не знаю вже, що робити, треба. Треба вигравати їх, треба їх вигравати. Тому я беру ще й Tec-9, бо останній у нас шанс зробити камбек до нічиї. І треба якось швидко зграти, тому що, щоб вони не були, ну, не очікували цього. Тому я просто от сюди біжу, отакий.
Я тепер зрозумів зато таймінги цієї мапи, що там можна отак зустрітись з типом, у нас ще чел пачку не хоче підбирати. І все зараз в їхніх руках. Ні, будь ласка. Братан, так, перший і другий ти бачив теж. Молодці, 3 в 3, 3 в 3, є шанси. Хорош! Почекайте, є шанси. Є шанси, що це не кінець. Я б нижче, звісно, брав, але. Окей, нормально. Один. Я ж сподіваюсь, ну, він же не цей. Зараз їх не. Ні. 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 Я зараз плакати буду. Він просто три голови дає. Він просто дає три голови. Не забувайте про ggdrop і про мої ексклюзивні промокоди спеціальні, які дають ще більше бонусів, окрім відсотку до поповнення. Все це в моєму телеграмі, в прикріпленому повідомленні. І до нових зустрічей!